Всім гарного доброго вечора. Привіт. Так, плетіння до схеми, так. Тут у мене небагато сплетено. Ага, так. Це будуть ще одні шторки, про які я дуже хочу в спальню до себе зробити для дверей, так? Мало сплела. Чому мало? Тому що я це ножницями трішки прикладую, щоб не загорталося. Тому що я перепробувала трішки інші варіанти плести. І потім сіла, шукала довгу схему. Ну, ще, правда, займалася килим-доріжкою, але ось вже трішки сплела, думаю, покажу хоч трішечки. Ну, в основному ось іде малюнок, ось тут буде йти, і потім буде підніматися. Дивіться, ось яка чудова схема. Ось яка чудова схема. Зараз я пройдуся більш. Вона мені дуже сподобалась і, чесно кажучи, я почала виплітати. Ну, думаю, що буде досить дуже гарно буде. Так що ось така схема. Ну, думаю, що <clears throat> повинно бути гарно. Так що так, 10-й номер нитки, так, 10-й номер нитки. Ну і виплітаю своїм улюбленим гачком. Так, ось так. Так що трішки тут, ну, це буквально ось початок, ось тут початок, так. Надалі буде цікавіше, але я ще хочу паралельно другу половинку йти. Другу половинку йти. Побачимо, як воно буде получатися. Ну, але схемою дуже зацікавлена. Так, цікаве попереду буде обов'язково. Так. Таке маленьке, коротеньке відео. <clears throat> Завтра вже я більше. Я взагалі завтра хочу трішки розібратися зі своїм плетінням і тому що в мене зараз трішки план експеримент, я не буду поки братися за нього. Тут в мене з плану експерименту є трішки інші роботи, які я зараз хочу зробити в першу чергу. <clears throat> Ну і серветочки. Ну, все по ходу я вам розповім. І я трішки переплела вже, переплела килим доріжку, той середній трикутничок, де я вам казала, завтра я вам вже покажу його. Так. І зараз мені набагато, ну, в принципі, там мало що змінилося, просто тільки <laughs> сам нахил, ну, покажу вам, розкажу, бо так зараз на словах, то <laughs> Щоб ви розібралися, що ж було і що в мене там стало. Ну, мені зараз більше стало подобатися. Але рядки стали дуже довгі, тому що пішло <laughs> дуже великий об'єм пішов. Ну нічого. Все одно там швидше продвигається. Цікавеньке на завтра вам є. Так, а я вам бажаю гарної доброї ночі, гарного настрою, солодких снів. І дякую, що ви є. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Ви найкращі. Пока-пока. Дякую вам. До завтра.